Доброго здоров'я, дорогенькі! Ось і минув 2025 рік, і ми вже готові зустрічати 2026. Звісно, основною подією цього року для усіх нінтендолюбів був вихід консолі Switch 2, з чим нас усіх і вітаємо. Наша спільнота також розширилася. Тепер у нас є графічний дизайнер C1RTX, який ще може розказати гарно про Соніка. Тож перші дві гри року по його версії слухайте вже зараз. Уперед!
Ехехе, вітаю вас з закінченням 2025 та початком 2026 року. Надіюсь, у вас все добре і ви гарно проводите свій час. Надіюсь, у вас все вийде в наступному році і ви зможете досягнути тих цілей, які самі собі поставите. А я тут для того, щоб трішки розповісти вам про хороші ігри, які я пограв у 2025 році. Отже, почнемо. Почнемо. Поки всі захоплено обговорювали Hollow Knight Silksong, я для себе вирішив нарешті познайомитися з оригінальним Hollow Knight. Чесно кажучи, раніше я свідомо оминав цю гру, вона здавалася мені досить одноманітною як у візуальному плані, так і з точки зору геймплею. Та все ж вирішив дати їй шанс. Саме з Hollow Knight у мене почалося справжнє занурення в жанр Metroidvania. До цього мій досвід обмежувався Metroid на Nintendo 3DS, але там якось не склалося. Пробував також Ori, проте й вона мене надовго не затягнула. А от на тлі ажіотажу навколо Silksong оригінальний Hollow Knight раптом відкрився зовсім по-іншому і залишив дуже сильне враження. Поки що я гру не пройшов до кінця, бо відволікся на інші проекти, та й загалом цей рік був доволі насиченим для мене. Але я точно планую повернутися до неї наступного року і вважаю, що Hollow Knight справді заслуговує на увагу. Розробники виконали колосальну роботу зі звуком, музикою та загальною атмосферою, гра відчувається значно дорожчою, ніж коштує насправді, і здатна затягнути вас на десятки годин. Щиро рекомендую дати їй шанс, мені здається, цей досвід варто пережити самостійно. Тепер хочу поговорити про Sonic and Shadow Generations, а точніше саме про нову частину Shadow Generations. Для мене вона стала справжньою знахідкою цього року, адже грати в неї було надзвичайно приємно. Мені дуже сподобалося, як розробники допрацювали систему світів із Sonic Frontiers, зробивши їх більш компактними та більш зручними. У підсумку ми отримали формат 3D Hub World, саме такий, який фанати ще з часів Sonic Generations намагалися реалізувати через моди. Окремо хочеться відзначити повернені локації та нові аранжування музики, вони звучать свіжо і водночас викликають ностальгію. Сюжет тут поданий значно краще, ніж в оригінальній Sonic Generations, а поява таких босів, як Metal Overlord і Mephiles, не могла не викликати щиру усмішку на моєму обличчі. Загалом я вважаю, що це одна з найкращих ігор про Соніка за останні роки і найкраща гра про Соніка на Nintendo Switch. Різноманітні здібності роблять геймплей більш глибоким і різноплановим, що помітно збагачує ігровий досвід. Це той проект, на який справді варто звернути увагу. Однозначно рекомендую Shadow Generations усім, хто цікавиться всесвітом Соніка.
Дякуємо, C1 RTX, це було цікаво. На черзі послухайте, які дві гри року обрав наш незмінний автор Адріан Гандева.
Хіба не дивно, як швидко летить час? Здавалось би, ось ось щойно ми вітали один одного із новим 2025 роком. Гадали, яким же стане Next Gen Nintendo і які ігри він з собою принесе. І минали дні та тижні. Спершу анонсували, а потім і випустили консоль Nintendo Switch 2. З'явилися перші ексклюзивні ігри, які я мав честь потицяти. Аж ось вже 2026 рік стукає у двері. І озираючись на весь минулий рік, я хочу подякувати розробникам всіх тих ігор, що я їх на обох поколіннях консолей Nintendo пограв. Але особливо я хочу відмітити лише дві із них. Це ігри, що вразили мене до глибини душі і про які я дуже хочу вам оповісти. І першою грою, яку я хочу відмітити, стала Donkey Kong Bananza. Ця гра стала справжнім хедлайнером нової консолі Nintendo Switch 2. Детальніше про неї можете переглянути в моєму серпневому огляді цієї гри. Але якщо говорити коротко, це той самий справжній Next Gen. Це Next Gen, якого ми всі так довго чекали. Демонстрація того, на що спроможна команда розробників нового тривимірного Маріо, вже не обмежена слабкостями заліза десятирічної давності. Ну і як ви певно всі очікували, автори Super Mario в Одесі видали черговий шедевр платформінгу. Щоправда, цього разу із величезною горилою, що торочить все, до чого дотягнеться. Так, цього разу більшість гри зосереджена навколо доволі неочікуваної механіки руйнування локації. Ну, як же можна не згадати про присутність майбутньої чарівної співачки Поліни? Всі, хто давно зголоднів за новим Маріо, швидко біжіть проходити цю гру, отримаєте море приємних емоцій. Серед моря ігрової індустрії ігри Nintendo – це, звісно, винятковий острів окраса, і я отримав величезне задоволення, граючи в них цьогоріч. Та моє серце підкорила зовсім інша гра. Це гра від маловідомого на наших теренах розробника Nihon Falcom Ys Memoir Oath in Felghana. Власне, сама гра – це ремейк давньої гри 2005 року для ПК, яка, власне, сама собою є ремейком гри 1989 року. Заплутав? Тоді, гадаю, варто просто про неї розповісти. Присяга у Фельгані розповідає про життя пригодника Адола Крістіна, а точніше про його пригоди в маленькій країні Фельгана. Жанрово ця гра класична древня екшен РПГ.
Nihon Falcom – це одна із небагатьох компаній, що не робила у 80-х ігри для консолей. Вони тоді займалися переважно японським ПК-ринком. І саме це допомогло їм сформувати рису, через яку я просто не можу відірватися від їхніх ігор – шедевральну музику. Воістину, головна тема присяги у Фельгані – це просто щось позамежне. Звісно, графічно зрозуміло, що гра походить із сивої давнини, але це не робить її гіршою від того. Чудовий візуальний стиль, непоганий сюжет, в якому знайшлося місце для кількох неочікуваних сюжетних поворотів. Хороший ігролад, шедевральна музика. Ось що чекає на вас, якщо ви спробуєте Ys Memoir Присяга у Фельгані. Особисто я радитиму її всім і кожному, кому тільки зможу. Саме ці ігри і вразили мене у році, що минає. Вітаю вас з Різдвом та Новим роком і хочу побажати всім. Те лихо, що минулий рік приніс, хай лишиться із ним тут на порозі. Зостануться всі біди і жалі нам з втіхою і щастям по дорозі.
Дякуємо Адріану Гандеві за теплі слова. І до мікрофона запрошується наш незмінний Дельтавіста, який вам розкаже про свої дві гри року, що минув. Вперед!
Тож, 2025 був цікавим роком для Nintendo. Світ побачила нова консоль Switch 2, але по іграм було досить рідесенько. Так, вийшли такі популярні ігри, як Donkey Kong, Mario Kart, але я хочу розказати про дві гри, які запам'ятались мені найбільше у цьому році на Switch 2. Перша гра – це No Man's Sky, науково-фантастична пісочниця про космос та нескінченний всесвіт. Я думаю, всі, хто хоч трошки слідкує за відеоігровою індустрією, знають, що таке No Man's Sky. Вже багато чого було сказано про провал цієї гри у 2016 році, але з тих пір пройшло багато часу, і Hello Games, студія розробник гри, випустила багато апдейтів. Гра неймовірно змінилась з тих часів і досі отримує оновлення. Вона стабільно отримує нагороди на щорічних церемоніях нагородження, таких як The Game Awards, за найкращу підтримку, і цей рік не став виключенням. В цьому році вийшло одне з найбільших оновлень до гри, яке додає можливість будувати свої власні кораблі. Версія для Switch 1 була технічним дивом, але для Switch 2 розробники вирішили не баритись і випустили оновлену версію уже в перший день. Технічно ця версія не була ідеальною, але того варто очікувати від інді-студії. З тих пір вийшло багато оновлень і патчів, і гра тепер виглядає і грається неймовірно. Від мене особиста рекомендація, якщо вам подобається космос та космічна тематика. Але годі про космос, всі активні учасники спільноти вже знають, про яку гру я хочу поговорити найбільше. Звичайно ж, це Deltarune. Довгі 4 роки ми очікували з виходу другої глави Deltarune, і це було того варте. Нарешті гра подолала важливу позначку, перейшовши у платний реліз з випуском 3 та 4 глави.
Вони додали ще більше гумору, ще більше сюжетних поворотів, ще більше абсурду та ще більше емоційних моментів до і без того неймовірної історії. Вже не секрет, що Тобі Фокс, розробник гри, все тісніше співпрацює з Nintendo, починаючи з дружби з Масахіро Сакураєм, створення саундтреку у флагманських іграх серії Pokemon, а також той факт, що цю маленьку інді-гру анонсували на найбільшій за останні роки презентації Nintendo Direct поруч з такими мастодонтами, як Cyberpunk 2077, Mario Kart World, Elden Ring, Donkey Kong Bananza. Це є ще одним доказом, що Deltarune – це не просто маленька гра, а справжній культурний феномен. Якщо мої нахвалювання все ще не змусили вас задуматись про покупку цієї гри, перші дві глави все ще доступні у вигляді демоверсії. І коли я кажу демоверсія, я не кажу про шматок гри на 1 чи 2 години. Це повноцінні дві окремі історії, які загалом займуть у вас мінімум 15 годин. Deltarune стала моєю особистою грою року як на Switch 2, так і загалом.
Дякуємо Дельтавісті за свій топ, а ми продовжуємо. Вже поспішає вас усіх привітати співзасновник нашого каналу Хабібуб, якому не терпиться розказати про свої дві гри року.
Підсумки 2025 року від Хабібуба для моїх фанатів. Я надіюсь, вони у мене є. Напишіть в коментарях, хто хоче мати від мене дітей. 2025 рік добігає кінця. І це був рік, який увійде в історію. Не тому, що щось неймовірне сталося, а тому, що нарешті вийшов Nintendo Switch 2. Так, це сталося. Ми дочекалися. 5 років чуток, витоків, фейкових рендерів, і мій дядько працює на Nintendo. І ось вона, консоль. У наших руках. Можна помацати, можна пограти. Можна нарешті перестати дивитися ті божевільні відео на YouTube, де люди з серйозним обличчям аналізують розмиті фотографії чохлів. І знаєте що? Старт вдалий. Консоль потужна, вона реально тягне, ігри виглядають краще, працюють стабільніше, картинка чітка. І більше не треба примружуватись, щоб зрозуміти, чи то дерево, чи то купу пікселів. Технічно це крок вперед, великий крок. Але от у чому проблема. Ми отримали потужність, а де ігри? Не зрозумійте мене неправильно, ігри є. Вони непогані, деякі навіть хороші, але революції не сталося. Немає того одного тайтла, після якого ти сидиш і думаєш: ось заради чого я купляв цю консоль. Ось воно, моє життя змінилося. Такого поки не було. Тож 2025 рік я б охарактеризував так. Рік, коли Nintendo показала, що може. Тепер чекаємо, поки вона покаже, що хоче.
Бо залізо без софту – це просто дорога цеглина. Гарна цеглина. З гарним екраном, але цеглина. А поки ми чекаємо на революцію, поговоримо про ігри, які таки зробили цей рік вартим уваги. Найкращий досвід року – Аїд 2. Гра, яка врятувала мені не один вечір і, можливо, кілька сеансів у психотерапевта. Це ідеальна гра після важкого дня. Прийшов з роботи, де тебе вбивають морально, сідаєш і вбиваєш богів фізично. Терапія через насильство. Рекомендована 9 з 10 мешканців підземного світу. Що робить Аїда другого особливим? По-перше, різноманітність. Кожен забіг відчувається свіжим, нові комбінації здібностей, нові боги, які тобі допомагають, нові способи померти в останній кімнаті перед босом. Класика. По-друге, історія. Вона розкривається поступово, з кожним забігом ти дізнаєшся щось нове. Персонажі живі, діалоги написані з гумором і душею. Ти реально хочеш дізнатися, що буде далі. А це в роглайках рідкість. Зазвичай сюжет там на рівні «йди вперед, вбивай усіх». По-третє, темп. Гра не вимагає від тебе годин безперервної уваги, один забіг, 20-30 хвилин – ідеально, щоб розслабитись перед сном. Або замість сну, або замість соціального життя. Гнучкий варіант. Ігри супергігантів знову довели, що вміють робити ігри. Аїд другий – це не просто сиквел, це еволюція. І якщо ви ще не грали, чого ви чекаєте? Кращого життя його не буде. Грайте зараз. Найбільший потенціал року – Kirby Air Riders. І нарешті Kirby Air Riders. Гра, яку я не очікував, не просив, і яка стала одним з найяскравіших вражень року. Це щось, чого я ніде раніше не бачив. Це не гонки, це не смеш, це Кармагеддон для тих, хто в дитинстві здавався нормальним. Рожева кулька несе хаос і руйнування. Ідеальна метафора 2025 року. Уявіть, ви на якійсь літаючій зірці, навколо вас інші kirby, і ваша мета не просто прийти першим, а знищити все на своєму шляху. Це гонки, де перемагає не найшвидший, а найжорстокіший. Ніжний рожевий кошмар. Геймплей на подив глибокий, є стратегія, є тактика, є момент, коли ти вилітаєш з траси і летиш у безодню, проклинаючи свої рефлекси. Але навіть програвати тут весело. А це ознака хорошої гри. На жаль, у Європі гра провалилася. Європейці нам, мабуть, ще не готові до правди. Їм подавай реалістичні шутери та FIFA. А рожева кулька, яка несе смерть, занадто авангардна.
Є надія на Японію, там Kirby люблять. Там взагалі до голосу ставляться з повагою. Японія – це країна, де можна продати гру про що завгодно, якщо головний герой досить милий. А Kirby милий, навіть коли він когось поглинає. Отже, 2025 рік. Рік, коли Nintendo дала нам залізо і сказала «Чекайте». І ми чекаємо. Але поки чекаємо, є AI 2, щоб виплеснути агресію, і Kirby Air Riders, щоб зрозуміти, що агресія може бути рожевою і милою. Не найгірший рік, не найкращий, перехідний. Як підліток, який вже виріс з дитячого одягу, але ще не знає, ким хоче стати. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і нехай 2026 рік нарешті принесе ту саму гру, заради якої ми купили Switch 2. До зустрічі!
Дякуємо Хабібубу за його топ, і, схоже, лишився я один без свого топа. Тож запрошую з ним ознайомитися. Перша найкраща гра цього року – це, звісно, Mario Kart World. Це переосмислення старої франшизи на новий лад. Купа переходів між трасами, нові предмети і нарешті панцирі самі тримаються позаду без натиснення кнопки. А ще й величезний світ для дослідження. Хоч і трас і менше, аніж у попередній грі Mario Kart Deluxe, але нові механіки все ще тримають гравців біля дисплеїв. Просто чудова гра, усім рекомендую. Друга гра – це, звичайно, Metroid Prime 4 Beyond. Скільки багна було вилито на цю гру, але я отримав дійсно суцільне задоволення, навіть пустеля мене аніскільки не розчарувала, привіт Гандеві. Я повернувся у часі дослідження Metroid Prime 3, але без фльору, куди його біса йти. Що мене дуже потішило. Усім, хто любить Metroidvania, рекомендую ознайомитись негайно. Дуже цікавий представник жанру. Дякуємо кожному, хто з нами був протягом цього року. Бажаємо усім наснаги, здоров'я, кохання у сім'ї і щоб у новому році ми усі здобули мир та процвітання. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей, панове!